Ласкаво просимо на сцену.
Нереальне стає реальним.
Документальний фільм про молодь, яка передала віру та надію багатьом українцям у світле майбутнє.
Ми змінимо цей світ.
Про молодь, яка кинула собі виклик.
І я переживав те, що як це все може відбуватися з такою травмою.
Команда "Mriya" номер один в Україні. Історія про різдвяне диво. На ютуб-каналі Благодійний фонд "Мрія".
І я навіть не бачила сенсу в тому, що ну мріяти, не мріяти, навіщо? Я зараз війна в країні, я не знаю, що буде далі.
Просто безкоштовно це зробити, скільки вони праці в це вклали і наскільки вони віддані цьому.
Ми віримо, що зможемо літати знову.
І я бачив розетки, я побіг зразу видьоргувати всі розетки, які бачив. І я думав, буде сьогодні концерт чи ні?